Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Сполучені Штати Америки та Німеччина оголосили війну Росії за версією Соловйова.
Америка и Германия вступают в войну, и немцы должны быть повержены.
Раніше він іще казав, що і Франція війну Росії оголосила. Тільки от якось цікаво виходить. Росія воює і проти Франції, і проти Німеччини, і проти Сполучених Штатів Америки, але усі ці країни якось досі не в курсі. Ну а ми із вами сьогодні чекаємо на дуже хороші новини.
Сегодня объявит Байден о том, что они поставят Украине танки «Абрамс». Но немцы проведут у себя слушания, их сломают, и Европа поставит танки «Леопард».
І як ми із вами знаємо, це абсолютно ні на що не вплине, і саме тому у росіян немає жодної паніки.
К этому надо относиться серьезно, но только надо понимать, что никакой паники. Класс. Вау!
Ну,
Російські загарбники серйозно налякані постачанням зброї для України. І зрозуміло чому: вони прекрасно усвідомлюють, до чого це усе приведе. Це приведе до поразки Російської Федерації, до перемоги України та до звільнення усіх територій України.
Это взять Крым, потому что как только они берут Крым, мы теряем Черное море и контроль над Средиземным морем.
Пам'ятайте, друзі, що наша із вами русофобія ніколи не буває достатньою. Ну і так само ваших підписок на мій канал теж ніколи не буває достатньо, тому просто зараз візьміть і підпишіться. І як завжди, я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І будемо сьогодні із вами говорити про хороше, про постачання західних танків для України, які, я переконаний, змінять хід російсько-української війни. Російські пропагандисти, а вже ж вже дуже незадоволені та закликають знищити Бундестаг.
Например, Рейхстаг или Бундестаг, который стоит вместо Рейхстага, просто больше не должен остаться на своем месте.
Чому це його треба знищити? А вже ж тому, що Росія воює із нацистами.
Это война с нацистами.
Причому, коли він каже, що Росія воює з нацистами, напевно, він має на увазі, що Росія воює проти України разом із нацистами, бо зараз російські пропагандисти героїзують реального російського нациста Мільчакова.
Я нацист. Я нацист.
Не, Лех, ну ты, ты нацист, националист.
Я националист, патриот. Я всегда об этом говорю.
Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Нічого незвичайного, просто типовий денацифікатор. Ну а тим часом росіяни вже більше тижня ламають собі голову. Що ж вони можуть зробити у відповідь на постачання Україні озброєння?
Ну, а нам, вот мы что-то можем предпринять, что, так сказать, поставит их в неудобную позу там.
Ми із вами вже чули багато від них різних варіантів та пропозицій. І почати відправляти на війну строковиків, і знищити Сполучені Штати Америки, але тепер є новий варіант – напасти на Естонію.
А может быть, можно что-то сделать, например, там случайный, так сказать, какой-то заход Э, наших военных там, да, там проход, там проезд по территории Эстонии.
Ну так нехай спробують. Давайте подивимось, як Росія буде воювати іще і проти НАТО, коли російська регулярна армія вже закінчилася в Україні, і саме тому зараз росіяни набирають армію запасну. Але є і ще один варіант – почати допомагати ядерній програмі Ірана, щоби той потім нападав на Ізраїль.
А может быть, давайте выйдем из всех сделок по Ирану и поможем Ирану обладать ядерным оружием? А почему нет? А почему нет-то? Может быть, так сказать, у кого-то тогда что-нибудь зашевелится где-нибудь, у Израиля зашевелится где-нибудь, да?
Ви знаєте, друзі, я думаю, в Ізраїлі оцінять ось оці висловлювання російського пропагандиста. Тому сьогодні я оце відео окремо з його виступом поширю у Твіттері англійською мовою. Там будуть іще англійські субтитри. Нехай Ізраїль бачить, яке справжнє ставлення Росії до їхньої країни.
С, с ракетами, которые могут снабжаться ядерными боеголовками, достающими э, до э, как бы Израиля. И тогда, может быть, э, заодно попроверяем ваш железный купол. Такой ли он железный?
Очевидно, у російських пропагандистів дуже серйозно здають нерви від останніх новин. А Соловйов, як завжди, вже за старою традицією, знову хоче знищити половину світу ядерною зброєю.
Да где угодно можно бабахнуть. Бабахнуть надо всюду. Стереть с лица земли.
Це вже стало настільки звично та настільки жалюгідно, що дратує навіть самих гостей Соловйова.
А размахивать ядерным оружием большого ума не надо.
Відзначився і ще один ведучий із телеканалу Соловйова, який каже, що ну йому теж набридли погрози Соловйова застосувати ядерну зброю. Він розуміє, що ніхто цього авжеж не зробить, хоча він сам раніше висловлював такі ж погрози.
Давайте там, но при всем моем уважении к Владимиру Соловьеву, давайте вмочим там Посейдонами. Но не будет никто мочить никакими Посейдонами, но это же очевидно, да? Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы.
А это восьмого февраля.
І самі окупанти чудово зрозуміли, у якому жалюгідному становищі вони усі опинилися, що єдине, що вони можуть відповідати на постачання Україні озброєнь, це просто постійно кричати, погрожувати і знову кричати.
Да ну и что? Русские все равно ничего не сделают. Ну что-то мы вообще, я не знаю, мы как-то их разбаловали, просто да нельзя.
Хоча, маю визнати, це далеко не усе, що можуть росіяни зробити у відповідь. Наприклад, вони можуть підключити свій дипломатичний фронт. І якраз учора Лавров підписав угоду про безвіз із африканською країною. Господи, як же ж вона називається? Зараз скажу. Забув. Есватіні. Ось. Але безвіз там буде тільки за дипломатичними паспортами.
А, ну і ще Пєсков може дуже втомленим голосом сказати, що тепер відносини між Німеччиною та Росією будуть дуже і дуже погані.
Подобные поставки не сулят ничего хорошего для будущего отношений. Скажем так, они, безусловно, оставят неминуемый след для будущего этих отношений.
Насправді ж росіяни абсолютно нічого вдіяти не можуть, можуть лише погрожувати, як я вже сказав. І вони погрожували абсолютно так само і ще тоді, коли нам тільки мали надавати хаймарси, пам'ятаєте?
Все. Это те красные линии. Дали американцы, до свидания, точнее, здравствуй, пролив имени товарища Сталина.
І що було після того з боку росіян? А нічого, вони просто терпіли. Терпіли, коли хаймарси працювали по їхніх штабах, по їхніх складах із боєприпасами і по їхніх казармах. А росіяни масово дохли. Так само буде і цього разу. Тим паче, що російські пропагандисти, попри те, що вони кричать, волають, усе одно змирилися із тим, що ми отримуємо танки, отримаємо і авіацію, і я переконаний, питання ракет – це теж питання часу.
Да, поставят они несколько сотен танков. Да, поставят они самолеты.
Оскільки реальність російським загарбникам дуже не подобається, бо у цій реальності вони програють російсько-українську війну, вони намагаються від реальності втекти у якусь свою паралельну, де вони вже знищили двадцять три українські армії.
Россия за год положила двадцать три армии противника, это четыре фронта. Результат даже превосходит времена Великой Отечественной войны и все другие войны.
І ось уже зовсім скоро, буквально завтра або післязавтра, російські загарбники обов'язково захоплять усю Донецьку область.
Так думаю, в скором времени сама Донецкая Народная Республика, наверное, уже окажется освобожденной.
Та я переконаний, що їм це не вдасться. Ну а що таке так зване російське освобождення, днями розповів сам Пушилін, який скаржиться на те, що росіяни самі знищили Соледар.
Город разрушен, практически не осталось там целых зданий, целых, наверное, каких-то там сооружений.
Є у росіян іще одна надія – це дрони камікадзе.
Уже на данном этапе появились уже и в работе находятся и дроны камикадзе.
Я знаю, що росіяни працюють зараз над тим, аби масово почати застосовувати на фронті дрони камікадзе, точніше F P V дрони камікадзе, але ми з вами у цьому питанні будемо попереду. Я у себе у Telegram-каналі учора опублікував відео, як ваші F P V дрони камікадзе прекрасно працюють проти російської піхоти та проти російської техніки. Підпишіться на мій Telegram, там буде іще багато важливих зборів для Збройних сил України. А зараз вам покажу невеличкий фрагмент того самого відео. Повне є у посиланні в описі до цього відео.
Украинцы массово наклепали дронов камикадзе. На одном из участков фронта они массово применяют на Б М П. Все, все, все.
Те, що наші союзники нам передають багато, дуже багато нового озброєння, це вже ж, друзі, прекрасно. Але не забуваємо, що і ми із вами маємо допомагати Збройним силам України. Тому усі активно донатимо на армію, підтримуємо Збройні сили України і об'єднано разом працюємо на перемогу. І я переконаний, ми із вами її здобудемо. Хоча завжди варто пам'ятати, яку ціну ми всі сьогодні платимо за те, що Україна лишається вільною та незалежною. Але вона такою і буде, а Російська Федерація приречена на знищення.